Взяли про тебе, написали, переживали і виплюнули. Коли я давав своє перше інтерв'ю, найбільше всього вразило, що вони всі задавали плюс-мінус одні ті самі питання, і видно шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок. Видно було що їм я ж безкоштовний, нічого не брав за ці інтерв'ю. Хоча по-хорошому я їх хліб, я хліб журналістів. Тобто вони на мені хайпується, піари і у них усіх були одні, і ті самі запитання, я бачу, що вони ж там не тільки мені, а вже і всім оточуючим. Тобто здавалось би, о, мою історію, помітив таймс чи бібісі. І він хоче взяти, розказати всьому світу, який я герой, та ніхіра. Їм просто треба свої матеріали чим-то заповнити свою інформповістку. І в них є просто шаблони, і вони бачать, ага, цей пострадав, цей цей цього історія. Вони тобто не сприймають цю історію як унікальну, Вони тебе сприймають як просто Ти Тебе взяли, про тебе написали, переживали і виплюнули. І нічого в моєму житті не змінилось після того, як вони поплюнули Форбсманове. Ну і що? Ну от я спискофорс. Ну і що ти? Ти завтра це от хтось з підписників завтра про це, чи що я на окладинці журналу The New York Times? що я просто року, The Times? що. Ну типу, ні? Ну це все просто так. Журналістська машина. Отак, бе, несеться, несеться, того перемалоли, історію, того перемалоли, того перемололи. І все, тут немає нічим ні гордиться, не пишатися. Це взагалі, якщо чесно, дивно, що люди можуть брати і безкоштовно просто давати такі інтерв'ю. Хоча по факту в ці журнали на цьому не заробляю. Взагалі, да? як воно влаштоване. Ну, отак от. Так от.